Привіт! Мене звати Тома і ви на моєму YouTube-каналі. Я впевнена, що в кожного книголюба є такі книги, про які він не хоче чути абсолютно ніякої критики. І в мене вони теж є. Сьогодні я розповім вам про свої комфортні книги. Це ті, які я перечитую, ті, які мені хочеться цитувати на кожному кроці, і ті, за які я готова сперечатися так, ніби це питання життя і смерті. Якщо раптом вам не сподобається якась книга з цього списку, я вислухаю вашу думку, але навряд чи зміню свою. Тож сідайте зручніше, беріть каву, чай або навіть щось міцніше, тому що я впевнена, що деякі з цих книг можуть зламати вам сердечко. І давайте починати. І серія, яка очолює цей список, це «Народ повітря» від Голі Блек. Це не просто фентезійна серія для мене. Уявіть собі, світ, де фейрі – це не просто там якийсь милий народ з довгими вушками, а вони жорстокі інтригани, які підставлять вас швидше, ніж ви встигнете сказати, чому Кардан такий привабливий. А головна героїня Джуд – це взагалі просто моя любов. Вона не чекає принца, вона сама йде і захоплює трон, ну або ж намагається це зробити. А Кардан, ну його можна обожнювати або ненавидіти, тут лише два варіанти. Але цей персонаж точно не залишить вас без емоцій. Так, він ходячий червоний прапорець, але я його люблю не менше від того. Також ця трилогія – це те для мене, як має правильно виглядати троп від ненависті до кохання. Чому ж ця серія така комфортна для мене? Тому що коли я читаю її, я відчуваю себе учасницею якогось політичного перевороту, навіть якщо в реальному житті моя головна проблема – це що приготувати на вечерю. Їдемо далі, і другою книгою в цьому списку є «Цирцея» від Медлін Міллер. Ця книга доводить, що Гомер знав лише половину історії. Доки Одіссей бігав по світу і вплутувався в пригоди, Цирцея створювала власну долю. Вона була вигнанкою, богинею, відьмою і просто жінкою, яка сказала досить. Це одна з тих історій, коли ти не просто читаєш, а ніби переживаєш ціле життя разом з героїнею. Чому ця книга комфортна для мене? Тому що вона написана повільно, як чашка кави в дощовий день. Вона медитативна, дуже красива, і я її люблю, навіть якщо люди кажуть, що сюжет занадто повільний. Це не повільний сюжет, це ретельно описаний грецький епос. Третя книга в моєму списку – це «Я бачу, вас цікавить пітьма» від Іларіона Павлюка. Звісно, я не могла не включити в список прекрасного представника української літератури. Якщо ви колись думали, а що якби Шерлок розслідував щось реально страшне?
то ось вам ця книга. Це психологічний трилер, плюс містика, плюс український нуар, який реально тримає в напрузі до кінця, до останньої сторінки. Якщо у вас були ілюзії, що наші автори не в змозі створити щось таке ж цінне, як Стівен Кінг, це доказ зворотнього. Хтось може сказати, ну це ж просто черговий детектив. І тут я ввічливо поправлю і скажу, що це настрій, це атмосфера. Це книга, яка змусить вас озиратися вночі. Чому для мене це комфорт? Ну, хтось дивиться горори, а я натомість читаю Павлюка. Рухаємося далі, і на черзі у мене збірка оповідань про неперевершеного Дживса від Пелма Вудгауса. Ці книги – це як чашка англійського чаю. Вони завжди затишні, трішки саркастичні і бездоганно сервіровані. Дживс – це святий покровитель усіх тих людей, які хочуть уникнути проблем, але постійно в них влізають. А Барті Вустер – це просто walking disaster, який не може уникнути проблем. Барті, він у нас аристократ, який постійно кудись влипає, а Дживс – його слуга, який ці проблеми вирішує, навіть не поворухнувши бровою. Це та книга, яка змусить вас усміхнутися навіть у найгірший день. Чому вона для мене комфортна? Ну, тому що коли навколо світ такий хаотичний, ти знаєш, що Дживс все вирішить. Також хочу додати, що по цій неймовірній збірці оповідань є знятий серіал у головній ролі з Стівеном Фраєм та Г'ю Лорі, і я теж його дуже раджу до перегляду, тому що це максимальний комфорт. П'ята книга в цьому списку – це «Вище неба» від Ліз Томфорд. Всі ми любимо спортивні романи, але для мене це не просто ще один якийсь там спортивний романчик на один раз. Зандерс у нас хокеїст, який на перший погляд видається поганцем і самозакоханим нарцисом. А Стіві єдина, хто не ведеться на його інтриги та гру. Чому ця книга комфортна? Тому що вона ідеально балансує між гумором, пристрастю і тим відчуттям, що ти дивишся серіал, від якого просто неможливо відірватися. Тому що ці герої для мене суцільні зелені прапорці, які будують здорові стосунки. Вони розвиваються, працюють над своїми недоліками, а Зандерс навіть відвідує психолога. Ну, що може бути краще? Шоста книга – це «Quicksilver» від Келлі Гарт. Колись я думала, що мою любов до читу не перевершить ніщо, але мене знайшла ця історія. Quicksilver стала для мене найкращим прочитаним в минулому році, а Кінгфішер цілком може позмагатися з Різендом за місце краша століття. Головна героїня Сері стала також для мене ковтком свіжого повітря, тому що вона сильна, але не непереможна, вона дотепна, проте з глибокими помислами та переконаннями.
А ще тут унікальна система магії, вампіри, троп «знайдена сім'я» і таке ж прекрасне внутрішнє коло, як і в Чіті. Я обожнюю цю історію всім серцем. І остання історія в цьому списку – це фанфік. Драко Мелфой та принизливе важке випробування коханням. Так, я включила фанфік в цей список, і я серйозно. І я готова захищати цей фанфік так само вперто, як Драко захищав свою гордість, поки не усвідомив, що його життя – це серія погано спланованих рішень. Це не просто фанфік, це ідеальний ромком, який не потребує канонічного сюжету, щоб працювати ідеально. Мені здається, саме тому його вирішили видати як окрему книгу. Тут є блискучі діалоги, сатиричний гумор, нестерпне заперечення почуттів і ситуації, від яких хочеться і плакати, і просто задихатися від сміху. Якщо ви любите історії, де герої до останнього просто чинять опір власним почуттям, а потім з жахом усвідомлюють, що вони вже програли цю гру, це те, що вам потрібно. І якщо ви колись думали, що фанфіки – це несерйозно, просто дайте йому шанс. Я впевнена, що вам сподобається. Ну що ж, ось вони книги, про які мені не хочеться чути критики. Звичайно, це не весь список моїх комфортних історій, і якщо вам було цікаво, то дайте знати, і я обов'язково зніму другу частину. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Я буду дуже вдячна. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!